Для вас. Ми вас чисто з поваги кожного, ми ще чекаємо на наших гостей. Але ми будемо дуже раді зустрітися з вами і випити келих вина за щастя, здоров'я, за вірність кохання, за радість щасливу, за все головне.
Вулиця, але холодно, тому ми вас трошки пожаліли.
Дякую.
Проходьте, ми ще чекаємо на наших гостей, тому розміщайтеся. Отамана і нашого нареченого. Підтримаємо їх оплесками, шановні друзі.
Дякую. А також, з дозволу, звичайно, отамана, зачитати головний дозвіл на весілля, на сьогоднішнє козацьке весілля від отамана для нашого сьогоднішнього нареченого. Універсал гетьмана війська Запорозького про дозвіл на одруження полковника козацької слободи Раковець Петра Чорного. Я, гетьман війська Запорізького, своєю волею та волею братства козацького даю відступ на одруження полковнику козацької слободи Раковець Петру Чорному. Універсалом цим стверджую, що козак Петро Чорний з міста Кульчинці і козачка Оленка з міста Трускавця цього числа дня місяця 2022 року Божого від Різдва Христового заявили про своє бажання стати подружжям і вступити в шлюб, оголосивши себе чоловіком і дружиною на козацькій раді при великому числі свідків з обох куренів. Благословляю молоду пару на те, щоб їм в радості і любові добре жити, синів, дочок родити. Підписом та печаткою гетьмана війська Запорозького затверджено!
І вітаємо нашу наречену для нашого Петра Чорного, нашу Оленьку. І зараз ми за українським звичаєм разом з нашим отаманом перев'язуємо руки нашим молодятам рушничком щастя.
А гості бурхливими оплесками вітають наших наречених на сьогоднішньому справжньому козацькому весіллі!
І за українським звичаєм проводимо під гарний український марш. І стоячи аплодуємо нашим молодятам. Ми проводимо їх до їхнього місця, нареченого та нареченої. Оплески!
Дякуємо всім гостям за щирі оплески. І просимо налити чарки, чари, бокали, чарчини за нашу чудову молоду пару, за наших молодят одна, щоб у молодят була думка одна. За наших молодят будьмо! Ай, дуже слабо. Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Шануймося, бо ми того варті. Випиваємо за наших молодят і потрішечку наша забава. Вода у ставочку,
прийди та напийся, я буду в садочку, прийди подивися.
Я буду в садочку,
прийди подивися.
Прийшов у садочок, зозуля кувала,
а ти мене, Галю, та й не шанувала.
Гості, руки догори! Гості, веселіше! Ви на весіллі? Стелися, барвінку, буду поливати, вернися, Іванку, буду шанувати. Вернися, Іванку, як барвінок в'ється. Ручки догори! Ви молодці! Милий мій, я твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питати, де була я, проснеться матінка моя,
Сьогоднішнього вечора.
Весілля, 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 весіллю ми раді завжди. Танцюйте, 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 старости, дружби, дружки. Ми радісно вас привітаєм і вип'ємо келих вина. За щастя, за радість, за долю, за щастя до самого дна.